Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсію можна збільшити на 54%. У пенсійному фонді дали інструкцію. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кожен українець, який досяг пенсійного віку, може підвищити свої пенсійні виплати. Таке заохочення передбачено тим, хто виходить на заслужений відпочинок пізніше. Про це нагадали у Пенсійному фонді України, яке збільшення пенсії передбачено законодавством при відстроченому виході на пенсію виплати можна збільшити на 54%. Як пояснили у Пенсійному фонді, при призначенні пенсії з відстроченням її розмір збільшується на 0,5 за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відстрочка становить до 60 місяців, 0,75, якщо людина відстрочила вихід на пенсію на понад 60 місяців. Таким чином, пенсія за рік збільшується на 6%, за 2 – на 12%, а за 6 – на цілих 54%, при цьому варто зважати на те, що для збільшення пенсії враховуються лише повні місяці стажу. Як відстрочити пенсію? Про бажання відстрочити пенсію потрібно повідомити орган Пенсійного фонду України до досягнення пенсійного віку, інакше пенсію можуть призначити автоматично. Пенсія за віком з відстрочкою призначається після відповідного звернення пенсіонера з дня, наступного за останнім днем місяця, в якому придбано місяць страхового стажу, у тому числі сумарно, коли неповні місяці підсумовуються, якщо пенсіонер звернувся до ПФУ не пізніше 3 місяців з такого дня, з дня звернення, якщо людина звернулася до пенсійного фонду не пізніше 3 місяців після останнього дня місяця, в якому придбано місяць страхового стажу.